У Дніпрі сотні пам'яток місцевого та національного значення. Вони охороняються державою. На багатьох з них розміщені інформаційні таблички, на яких уточнюється, що саме це за пам'ятка. Однак, попри це, на деяких з них проводять протиправні роботи, заводять прибудови або склять балкони. Це при тому, що окремі власники чи орендарі пам'ятки архітектури знають, що це незаконно.
У нас всього в місті на даний момент 467 об'єктів культурної спадщини, це ще й не виявлені, і пам'ятки, з них національного значення 20. Це в тому числі архітектура і історія, всі інші місцевого значення. Наразі за останні декілька років, як початок повномасштабної, зменшилась кількість таких незаконних робіт. Раніше було заявок, кожен місяць декілька, принаймні тільки у нас по пам'яткам. Ми не враховуємо те, що багато робіт проводяться в історичному ареалі, які теж були незаконні. Це прибудови літніх майданчиків дуже сильно оживились під час ковіду, тому що в зачинених приміщеннях було не дозволено проводити якісь там такі скупчення, збирати людей, тому дуже багато літніх майданчиків з'явилось по місту.
Один з прикладів протиправних робіт – навмисне чи ні пошкодження фасадів.
За останній час це було на архітектора Олега Петрова 24, де з'явилась по фасаду, у нас було звернення, з'явилась по фасаду каналізаційна труба, яка зараз зашифрована під другу водосточну. Це ще не виявлений об'єкт культурної спадщини, прибутковий будинок. Доволі цікавий, він взятий на обліку був ще, якщо не виявлений, у 2010-х роках, потім перезатверджений в 2013 році. І останній раз було в 2023 році вже розпорядженням голови обласної державної адміністрації надано повністю офіційного статусу щойно виявленого об'єкту культурної спадщини.
За незаконні роботи на пам'ятках передбачена відповідальність.
Для фізичних осіб вони передбачені адміністративним кодексом, там для фізичних осіб насправді незначний штраф, для юридичних робот, які можуть призвести до руйнації фасадів взагалі 170 тисяч, по-різному йде. Тобто, якщо це було втручання саме в несучі стіни, пам'яткам більше 100 років в більшості, і це все загрожує їх збереженості, тому там більше штрафи, от я ж кажу, максимальна сума 170 тисяч і необхідність привести до того стану, який було.
Будь-які види робіт на пам'ятках слід узгоджувати з відповідальним органом охорони культурної спадщини.